Так, продовжимо. Ро- Мова йшла про partial. Е, Так от, е, щоб це зробити, от таку штуку, є ось така чудова функція partial, котра приймає два параметри. Перший параметр — це посилання на якусь функцію, а другий параметр це м, ну, <clears throat> безум- безумовно той параметр, який йому потрібно передати. Тобто це буде partial, дужки відкриваються, назва е, функції, кома і, значить, е, значення параметра. Отак ми зможемо з вами передати м, в- значить, <clears throat> виклик на, для цього, е, для цієї нашої обробника натискання на кнопку з параметром певним, ну, з кодом. Так, тут та ж сама заповнена кнопки. Указуємо ще додатковий параметр, що у нас тут у нас буде рядків п'ять. Ну, можна їх порахувати, так і є, от рядків п'ять і cols чотири. Е, Значить, поки що натискання на кнопку е, нам потрібно записати його саме в цьому місці, е, тому що м, нам потрібно е, значить, зробити опис тої функції е, до того місця, коли вона буде викликатися. Ну, це ось така от. м, е, Якщо ви працюєте не з класами, то е, к такої методиці, ну, до неї потрібно звикнути. Ну і далі, м, а, значить, що створюємо, значить, наше window там є, створюємо наші фрейми, розташовуємо фрейми. І, е, значить, по-перше, м, що нам, нам зробити? Нам потрібно сконфігурувати, сконфігурувати м, е, значить, нашу майбутню е, табличку, ось цю, котра буде зроблена за допомогою GRID, тобто розташування наших кнопок, так, щоб їм можна було, вона е, значить, е, відповідала, реагувала на розширення самої форми, тобто вона змінювала розміри, розміри пропорційно. І для цього нам потрібно задати ваги. Ваги для рядків і для е, стовпців. Ну, це теж було вже, м, значить, коли ми розбирали GRID, пакувальник. Ну і тут, е, ну, ось це можна брати, цей принт, він ні до чого. І перебираємо, е, значить, усі значить, рядки, котрі у нас є. І ось у цьому циклі, а скільки у нас буде ця клавіатура знаходитися в фреймі bottom, frame B T M, то, значить, звичайно, ми для нього будемо конфігурувати. Тобто row configure буде виконуватися для frame B T M. От. Ну і як ми? Ну, звичайний спосіб. Наступний рядок, котрий буде, в ньому задається вага одиниця. Так само для стовпців. Так само для стовпців. Тобто пробіжимо і розставимося. Завдяки цьому у нас наша клавіатура буде пропорційно змінюватися разом з нашою формою, значить, нашою, з нашим вікном. Далі, значить, розташуємо, значить, наші кнопки. Ну, ми не будемо давати ніяких назв, тобто це буде якби анонімна кнопка. Тобто будемо створювати. Тобто створення самої кнопки це ось, ось цей от код. От. Далі на цьому місці буде стояти вже об'єкт. І для цього об'єкта можна буде викликати, викликати методи, котрі для нього будуть доступні. А для цієї кнопки, котра буде створена, нас буде цікавити саме grid розташування. Так от, grid ось тут. От. Ну, його можна, звичайно, розташувати в один рядок, але читати буде не зовсім зручно, тому тут зроблений перенос. Значить, от такий слеш – це можливість задати в Python розташування оператора на декілька рядках. Ось таким чином можна. Якщо хто не знав, то це ось так от робиться. Ну і давайте ще подивимося створення, значить, нашої кнопки. Вона буде створюватися в, значить, нашому фреймі B T M. Текст буде братися у нас того словничка, значить, <clears throat> наступного. Колір теж буде братися з нього. І ось тут команда. Тобто command – це параметр, це ми вказуємо реакцію на натискання нашої кнопки. І ось тут використовується якраз partial. Partial буде викликатися button click, який ось тут вгорі. Ось, бачите? От, і він буде передавати йому код ось цей. Ну і розташовуватися він буде таким чином. Значить, в нашому, в нашому рядку, в нашому стовпці, і sticky параметр буде у нього ось такий, прив'язаний до усіх сторон світу.
Тобто до усіх там, до півночі, півдня, сходу, заходу, ось таким чином. Тобто він буде розтягуватися відповідно, тобто до, до тої комірки, значить, наша кнопка буде розтягуватися по її розмірам. Фактично. Ну і все, і запускаємо цикл. Поки що у нас буде сформована, значить, клавіатура без дисплея. І причому він буде щось там вводити, ось там його код при натисканні, щось буде вводити консоль. Ну, давайте подивимося, як це буде. Ну, ось наша клавіатура. Тобто все спрацювало добре. Вона створилася. Ну, на, на, значить, поки що він як от натискається, і ось ці коди. От, наприклад, от тут, так що тут код дев'яносто вісім, тут код дев'яносто дев'ять, дорівнює двадцять дев'ять код. Ну, ось ці коди, котрі ми собі продумали, от, вони просто виводяться, значить, в консоль, а потім ми будемо їх аналізувати. Ну і давайте розглянемо вже остаточний варіант нарешті. Значить, імпортуємо, окрім цих імпортів, scrolled text. Ось цей scrolled text. Можна зазвичай текст, ну тоді, щоб додати йому скролери, ці потрібно, ну, то два притопа, три прихлопа. Ну, а так все буде у нас досить просто, і я намагаюся зробити його просто, щоб, ну, побачити, як можна досить нескладно зробити ось ці речі. Так, ну і що у нас? У нас в наступному вже було цей метод є. Ну, давайте подивимося. Button click, тут він вже трошки, трошки змінений. Тут вже є аналіз, ось давайте, щоб воно повністю було. Ось тут повністю є реакція на натискання тих кнопок. Ну, давайте трошки розберемося, що тут написано. Значить, із віджета текст або scrolled text можна отримати зміст певний за допомогою метода get. Метод get каже в нашому випадку, що він бере все це з першого рядка нульової строки і до кінця. Тобто ось цей флажок TKInter означає, що ми беремо до кінця. А крім всього прочого, Значить, тут є ось така от написана штука, що мінус один C. Що це означає? Е, Значить, і текст, і scrolled text автоматично додає, коли ми вставляємо щось, е, значить, е, символ, е, котрий ми не бачимо, е, переводить на новий рядок. Ось. І нам його потрібно обрати, бо м, в іншому випадку, тобто у нас буде рядок, ну як, е, текст буде кожний символ на, на новому рядку. Це не завжди буде спрацьовувати. Це можна приводити до помилок. Тому нам це не потрібно, тому ми використовуємо саме ось такий спосіб. Оцю штуку. Ну і далі отой код аналізуємо. Там у нас е, лі- цифри від нуля до дев'яти, вони мають те ж саме значення, тому ми просто що додаємо, якщо в діапазоні від нуля до дев'яти, ми просто переносимо тут код. Е, Якщо це дев'яносто вісім, це ось така от дужка. Якщо дев'яносто дев'ять, це ось така. Значить, і фактично, до чого роль сводиться, ми просто заносимо.